Вітаю, друзі, сьоме серпня двадцять п'ятого року. Сьогодні коротенько нагадаю про забутий, незаслужено гарний сорт персика від середньо пізнього терміну дозрівання під назвою АДРІАТІКА. Канадська селекція, бронебойний, морозостійкий, хворобостійкий, тверда м'якуш, соковитий і дуже смачний. Оце в мене було дерево. Дерево, йому п'ятнадцять років. Воно було таке величезне, сорту АДРІАТІКА. І урожай тут був, ну, неймовірний. Кожен рік. Ота, отакого от, як на оцій гілочці, яка залишилась. Отак він родив всі роки. Але я його перещепив на Манон, на Шугартайм. На більш ранні сорти. Мені подобаються ранні сорти. Отаке дерево. Тут залишилось декілька гілочок. От гілочка і отакий пузир. Тут гілочка. Тут, ну, такі за триста грамів. До чотирьохсот грамів він може бути. АДРІАТІКА. Тут у мене і слива прищеплена, вон Байрон Голд. До речі, це на цьому, на цій прищепі в тому році була сливка двісті п'ятдесят грамів. Люди не вірили. Показував, підтверджував. АДРІАТІКА. Ну, я не буду рвати, хай повисять, хоча він уже пригодний для зриву. От він йде майже на рівні Red Heaven. Зараз я тут один впав. Я його зараз вам покажу, що там всередині. Ну, вже і Т п'ять на підході, друзі. Т п'ять.
Вже, о, добрячий. Через днів десяток буде йти п'ятий. Ну, а поки ще, поки що обзор Адріатіка. Оце один випадково я зачепив, він впав. Ви бачите, яка м'якуш красива. Кісточка майже вільна. От половинка, а вага сто п'ятдесят два грами. За триста грамів до чотирьохсот він може бути. Хвилинку, зараз скуштуємо. М'якуш щільна, хрустяща, соковита і дуже солодка. Легенька, легенька кислинка десь там на задньому плані. Ну, ідеальний баланс смаку. Да. Персик Адріатіка. Садіть. Я хоч і перещепив, але оце гілочки буду зберігати. Дуже він смачний і красивий, і великий, і дуже врожайний. На цьому все. Друзі, з вами був Петрович, відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.